Дорогі друзі, ми сьогодні дуже раді вітати вас на Слобожанщині, в Свято-Миколаївському чоловічому монастирі Православної церкви України. Сьогодні у нас радісна дата. Сьогодні ми освячуємо престіл і храм Миколая Чудотворського Мирлікійського і другий у нас святий Іоанн Шанхайський Чудотворець. Сьогодні його день пам'яті, якраз сьогодні припало на день освячення престолу і храму. Ми зараз на хвилинах очікуємо блаженнішого митрополита Епіфанія, нашого настоятеля, предстоятеля церкви. І зараз буде чин освячення, служба, на яку запрошуємо вас. Значить, будівництво почалося 3 роки тому, ну перший рік війни ми не працювали. Наші сили були і Олександра Олексійовича направлені на допомогу нашим хлопцям, нашим захисникам. А 2 роки останніх війни ми добудували цей храм. Тяжко було, але слава Богу, все зробили, закінчили. Монастир заснований 7 років тому під омофором ще тоді теж Української церкви УАПЦ. І потім, як було об'єднання, ми перейшли з радістю в ПЦУ, всі об'єдналися і зараз під омофором блаженнішого митрополита Епіфанія. Перспектива у нас розбудови така, у нас десь до гектара землі. У нас буде ще будівництво корпусу трьохповерхове. Потім ми будемо там дитячі, бо тут у нас зооуголок, павліни, косулі і зона відпочинку, щоб сюди кожен мог приїхати, помолитися, потрудитися, відпочити. Це наш головний меценат, донатор наш Олександр Олексійович Скорик. Наша опора, <laughs> наш двигун.
Шановні друзі, сьогодні дуже знакова подія. Ми освячуємо сьогодні престол новозбудованого храму, до речі, збудованого в період війни, дуже в складних і важких умовах будувався. Ми освячували його закладку камня. Я думаю, що блаженніший Епіфаній, владика наш, точно пам'ятає, як це було, тому що він сам освячував закладку першого камня наріжного у цьому храмі. І сьогодні з великою честю, з великою любов'ю ми будемо його вітати і співслужити з ним в освяченні цього храму. Ви знаєте, дуже важливо, що це храм Православної церкви України. Це вже другий храм, який збудований нами на території Богодухівського району, на території Харківської єпархії повністю з нуля. Незважаючи на надзвичайно складні умови, незважаючи на те, що наш бізнес дуже постраждав, нас практично всі ці роки знищують, все-таки по Божій волі ми знайшли сили для того, щоб його добудувати. І сьогодні це свято Православної церкви, свято віри буде на нашій харківській землі. Вважаємо, що духовний фронт не менше важливий, ніж фронт військовий. І сьогодні маємо надію тільки на Господа Бога нашого Ісуса Христа і на наші Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава.
Отче, скажіть, будь ласка, ще от монастир ПЦУ, правильно, він же перший в Харківській області. От що на нього покладається? Яка його роль, простими словами? Що тут буде?
Ну, по-перше, від духовне відродження української церкви, затоптаною агресором, і відновити монаше життя.
Для чого він?
Тут буде проживати десь 5-6 священиків постійно, буде постійна молитва. Це саме перше постійна молитва з дня у день. Це саме перше, для чого цей монастир існує, щоб можна було допомагати людям молитовно.
Ви казали про розбудову. Це на який період часу плани? Півроку, рік?
Я думаю, що через 2 роки в нас буде слідуюче свято, освячення трьохповерхового корпусу. Мрій багато, але, знаєте, на все Божа воля.
На все воля Божа тут.
Кожного ранку просипаюся, дякуєш Господу, що живий, тому що у нас тут шумить ночі і все остальне. Ну, як у вас, так і у нас.
Вижили, то йдемо будувати, не вижили, то не вижили.
Да.
Це таке життя дуже складне в Харківській області.
Живем, живем. З дня в день. Да.
І вам передають ікону, правильно? От розкажіть про неї, що це за...
Да, нам передали ікону Іоанна Шанхайського, щастицю мощей. Це дуже велика святиня. Вона сьогодні посеред храму, можна до неї приложитися. Ну, одна із наших перших святинь. Ще в нас є на реставрації друга ікона Богородиці. Вона буде відновлена через 2 місяці. Ну так потихеньку, з Божою помощью, приукрашаємося. Все становиться на своє місце.
Ви з села Перекіп. Як ви сприймаєте цю подію, як сприймають цю подію люди, яких ви знаєте, ваші земляки?
Цю подію ми сприймаємо з радістю, з великою, тому що в нашій місцевості сьогодні <clears throat> буде відкрито храм Православної церкви України. Ми відвідували місце, де освячували під будівництво храму.
Це коли все починалося.
Коли все починалося, да, коли все починалося, коли тут ще фундамент був, коли митрополит Єпіфаній освячував, коли будувалося, ми тут бували часто, жителі, і я думаю, що і Ков'ях, і інших сел допомагали теж, хто чим міг, хто допомагали, да, як зараз, хто донатив, хто тут працювала бригада, хтось там і якісь продукти підвозили, хтось приймав участь власними руками.
Ми тут були, я пам'ятаю це все. Прості люди також допомагали? Хто як міг, так? Ви проєктували цю прекрасну споруду.
Так, я автор проєкту, да.
А назвіться, будь ласка.
Архітектор Вадим Воскресенський.
Подібних церков багато зараз в Україні, на Слобожанщині.
Так, будується, і це добре. От. Ну, за моїм проєктом особисто ще збудований на Слобожанському меморіальному комплексі храм. От, це для мене таке свято, це другий вже такий реалізований. От, будується багато, і ми намагаємося якось зробити так, щоб архітектура сучасна культових споруд, вона міцно асоціювалася саме з українською церквою. Тому тут Форми її трошки так наближені до класичного українського бароко 17 століття. Це так спеціально ми робили, щоб вона чітко було видно, що це не просто храм, а це храм ПЦУ.
Це ті козацькі церкви, які ми зараз бачимо, дуже мало дерев'яні.
Так.
Такі були ще свого часу.
Так. Да, і вони колись стояли, десь вони втрачені, і те, що ми такі домінанти зараз з'являються, це дуже добре. Отак от на в'їзді до Ков'ях повстав цей храм спільними зусиллями і фундаторів, і отця Феодосія, який тут багато душі вклав, цей настоятель цього монастиря. От, спільними зусиллями сьогодні у нас таке свято.
Скажіть, а от місцевість якось надихає архітекторів на зміни в проєкті? Чи тут немає? Тут повністю з нуля проєкт.
Ну, я почав працювати над тим, коли тут вже були фундаменти вкопані. Да. Звичайно, що краєвид цей тут чудові місця. Звичайно, тут хотілося поставити так, щоб вона трошки аж летіла, якби, в просторі.
Воно вам вдалося, вона насправді дуже неймовірно легка. А скажіть, ця будова, в якій будуть жити ченці, ви також будете її проєктувати?
Дякую. Так, є, ми працюємо зараз з цим Феодосієм. У мене є там, були у нас досить великий тут такий задум. Тут і домова церква, і семінарія, і келії, і повний комплекс із кінозалом, з усім. Ну, зараз воно трошечки ця програма скоротилася, от, да, так майже удвічі по об'єму.
Буде все рівно, що
Да, але буде, от, да, там навіть я бачу вже розміточка трошки вже є це місце, де воно буде. Воно постане, і тут, власне, те, що тут ще буде братія якась, це буде дуже добре.
ви були військовим, так?
Так.
Скажіть, а от тут буде монастир, як на ваш погляд, можуть потім в цьому монастирі бути і ті, хто були військовими?
Ну а як же? Всі ж під Богом ходимо.
Ви бачили, я маю на увазі в ченцях, тому.
Такий прекрасний монастир, така прекрасна постройка, що душ,
І це потрібно сьогодні хлопцям,
звісно, потрібно.
підтримка, віра.
Віра, підтримка, все.
А до того, як пішли на фронт, ви були віруючою людиною?
Завжди.
Завжди були, так?
Завжди.
А багато людей стали віруючими на фронті, от з ваших спостережень.
Я думаю, що да.
Там про Бога часто згадують.
Ну, ти його бачиш, ти не згадуєш, ще й бачиш. Зустрічаюся інколи з ним.
Дівчата, ви місцеві?
Місцеві.
Місцеві.
Радісно, що буде тут церква така.
Да, дуже.
Дуже радісно, що буде церква. Дуже велика дяка батюшці нашому отцю Феодосію. Дуже велика подяка всім меценатам, які допомагали її збудувати. Це для нас тут таке свято, я і сліз навіть стримати не можу.
Да.
Дуже велика подяка всім. І це така знаменна дата для селища.
А вірили, що таке може бути тут?
Ні, ви знаєте, не вірили.
От на цьому
Не,
Ви
пустирю, що це буде.
ми не вірили.
знаєте, не вірили. Не вірили спочатку. І як могли, допомагали, хто чим.
Тому да.
Ми ще тут люди також допомагали.
Люди також допомагали, ми вже дізнались, так?
Ми те ще починалася служба, тут була.
У нас батюшка дуже розбитний такий, доступний, скрізь договориться.
Він молодець. Не дивиться ні на своє здоров'я, не жалкуючи нічого, ні сил.
Да.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Блаженніший владико, дорогий наш предстоятелю Православної церкви України, ми дуже раді вітати вас у нашому монастирі, на нашій зболеній, але нездоланній Харківщині. Ми ще хоч і досі малі, але втішені, що саме ви очолюєте справжнє українське духовенство. Адже Господь все бачить і знає. Щирість, людяність, простота, відкритість і доступність, напевно, таку відраду приносять йому. Ласкаво просимо, ваше блаженство, помолитися разом з нами і надихнутися в цей буремний час духовним спілкуванням.
А звідки дітки, скажіть, будь ласка, такі чарівні?
Діти Валківська міська територіальна громада, учні Валківського ліцею імені Масельського.
Це якийсь гурток чи просто школярі?
Ні, це просто школярі. Ну, а займаються в будинку творчості на базі Валківського будинку творчості Валківської міської ради.
А ви їх учитель?
А я керівник.
Приємно бачити голову військової адміністрації на такому заході.
Добрий день всім богодухівцям, всім мешканцям Богодухівського району. Да, сьогодні дійсно така надзвичайна подія в Богодухівському районі, в селищі Ков'яги. Відкритий вже храм, вже все майже закінчено. Завітав до нас владика всеукраїнський Епіфаній і освячує це місце. Тепер люди можуть, звичайно, приходити в цей храм, молитися Богу і молитися, щоб скоріше закінчилася війна. Саме головне для нас зараз.
Ясно. Скажіть, скільки в нас українських церков зараз в районі в нашому новому?
Ох, якщо чесно кажучи, З цим питанням, звичайно, дуже важко продвигається, але вони з'являються нові церкви, ну їх дуже мало порівняно з тими в лапках Московського патріархату, да, церквами, їх там 10% в районі, але з'являються нові, і ми сподіваємося, що скоро все це буде одне українське, ну, як єпархія називаємо.
Є такий міф, що влада
Щоб всі об'єдналися, саме головне.
якось наполягає, якось ви чекаєте, ви сприяєте якось цьому.
Ну, от, чесно кажучи, влада повинна трошечки бути осторонь цього, тому що це духовне, це те, що повинно само собою, ну, на мою думку, само собою відбутися і само собою воз'єднатися всі ці церкви, щоб вона була єдина українська церква.
Для того, щоб воно сталося, треба, щоб з'являлися ці храми. Ми сьогодні спілкувалися в цьому селі. Тут багато дуже людей, які щиро вітають українську церкву. Будемо сподіватися, що в нашому районі буде так само. Дякую, Анатолій Васильович.
Звичайно, звичайно. Дякую вам, всього самого найкращого. Бережіть себе, слава Україні!
Героям слава.